Шановні гості, дорога родина, добрий день. Такий ракурс, бо на стільчик поклала телефон. Щойно відправила знову, знаєте, день сурка. Знову відправила посилки в нашому відділенні Нової почти. Такий в мене сьогодні лук. І, боже, в Новій почті мужчина відправляє посилки. Я не знаю, якщо це свіжий запах пота, і він так провонявся, то в нього проблеми зі здоров'ям. Якщо він не мився, то в нього проблеми просто з світосприйняттям. Знаєте, аж доригач. Друзі, на початку відео хочу сказати, мийтесь, особливо влітку, особливо, коли ви кудись ідете. Майте повагу до навколишніх. Якщо ви вдома і вам нікуди не треба, то, в принципі, можна і, ну, як свиня ходити, да, там не митися. А якщо отак от, ну, це просто, знаєте, ну, а в мене дуже сильно чутливий ніс, і це просто, ну, доригач. На початку відео про ригач. Дуже мені захотілося їсти, і притом так сильно, от прям дуже сильно захотілося їсти, то що? То я зараз схожу в торговий центр «Піраміда», там у нас на другому поверсі є пузата хата. І ще, мабуть, зараз скільки годин? 11, що я встигну придбати там собі якийсь сніданок. Ну, якийсь щось там, щось придбати можна там на сніданок. Потім в мене ідея сьогодні купити курячу печінку. Мені здається, що я так справлюся краще. І зробити печінкові млинці або оладки. Я не знаю, що в мене вийде. Значить, як я планую їх готувати. А ви, мої хазяйчики, напишіть, як готуєте ви. Тому що, ну, ми з вами обмінюємось думками. Якщо в мене вийде суперсмачно, то, звісно, що я потім вам про це скажу, так як з сирниками було. Багато хто готує вже по тому рецепту. По моєму все вдається, все добре. Тож, як я планую готувати? Куплю курячу печінку, бо її легше чистити, там немає плівок. Наприклад, так як в печінці яловичій. Зіб'ю блендером, у мене є погружний. Ну, мені здається, що легко зіб'ється. Добавлю туди, мабуть, що одну цибулину велику. Теж блендером отак гарненько її зіб'ю. У нас є такий погружний блендер, до речі, з аутлету. Колись там купляли за 300 гривень його новенький, в коробочці досі робить. Ну, і зараз і в Аврорі можна купити, воно робитиме.
Значить, печінку, цибулю, добавлю одне яйце і добавлю трошки борошна, ну, щоб воно ж, знаєте, це. І пожарю, буду дивитися, якщо вийде супер тонкі в мене млинці, не знаю, може молока додати. От як ви думаєте? Побачу вже, якщо вийде супер тонкі, то пожарю на оцій сковорідці. У мене є така тіфалівська для млинців, пожарю на ній. І потім можна буде морквочку піджарити і зробити як печінковий торт. Якщо не вийде, наприклад, ну я бачу по консистенції, що вони вийдуть такі типу густенькі, то тоді я зроблю в формі оладок. Оце така ідея. Зайчики, дуже добре, я таке люблю. Сама консистенція сирої печінки така на вид, ну, не гарна. Ну, мене вона лякає, якесь воно таке не дуже, скажімо так, гарне, але дуже смачне. Оце те, що я можу їсти. І ще поділіться, хто знає рецепт легкий, наприклад, так, щоб печінці щось зробити, наприклад, взбить, додати вершкове масло, можливо, морква, цибулька. І в мене є така силіконова формочка, типу як для хліба. І, мабуть, що не тільки силіконова. І знаєте, запекти такий смачний паштет ще готують. Якщо у вас є провірений смачний рецепт, і щоб, знаєте, не будухкатися 3 часа, що ти там його спочатку вариш, потім париш, потім перекручуєш на м'ясорубку. Ні, мені таке не підійде. Це дуже довго. Це, ну, взагалі дуже довго. То, зайчики, оце така для вас ідея, хто що ще, можливо, готує з печінки, бо просто потушить якось уже надоїло. Недавно готували, ну, побачу зараз. Можливо, в сільпо прийду, а там нема. Я минулого разу прийшла була в сільпо зранку. Лежить фарш якийсь такий страшний, обвітрений. То я не накрашена сьогодні. Але оці чорні окуляри рятують, капець. Ідеш і зразу. І зразу нормальний. Значить, прийшла я туди, там обвітрений той фарш, і свіжий був тільки з індички. То я брала минулого разу індичий фарш з індичого філе. Нормальний. Свіженький, робила індичі котлетки. Ну, вони такі, знаєте, консистенція взагалі цього курячого або індичого філе, якщо ви берете, плотні котлети досить таки важко зробити. Чого? Бо воно досить таки вологе. От, наприклад, якщо нормально так додати цибулі, як я люблю, от, то воно вийде таке рідкувате. То я так от, типа, як оладки наляпала. І були такі брізолі, а не котлети.
Сніданок з назвою «Італійський» і лимонад. Чек склав 190 гривень. Тут є омлет, курочка та салатик. Мені смачного і вам смачного. Ну все, я поїла, друзі, а я коли поїм, у мене відразу з'являється бажання щось робити. Я, до речі, коли голодна, то взагалі голод, він не, скажімо так, не стимулює мене до роботи взагалі. А коли поїм, я вже далі можу рухатися, можу щось дивитись, можу щось робити, ну, ви зрозуміли. О. Давайте трошечки, може, подивимося на одяг в торговому центрі. Я тут вам цікаво, що? Які файні лашки? Які файні лашки в Києві є? Давайте дивитися. Куди мені вас повести? До Андретана? Стіма є. Тут є ось такий одяг Моніка. Зараз глянемо. Гарненький оцей комбінезон. Але я вже казала, що комбінезон ось сукенка в стилі бохо. Відсвічує скло. Давайте отак, може, з цієї сторони. Дивіться, те саме бохо, тільки зверху зроблено ось таким чином. Бачите, це у нас вже Levi's. Джинси вартують без знижки 7490 гривень. А я встигла була весною вихопити зі знижкою звичайну класичну модель. Здається, тоді зі знижкою 3,5 тисячі. Десь так. Тут якісь сумки. Тут Фамо, мені здається, що це щось таке більш для підлітків. А я не підліток, тому, ну, ви зрозуміли. А коли ти не підліток, то тобі, ну, таке вже тобі просто не підходить. Так, одяг Стіма. Український бренд одягу. Висить сукня за 2000 гривень. Ось така коротка. Судячи з тканини, це поліестер. І з такими ось рушами. З рушами. Там воно, манекен, подивіться на нього, це ж просто жахілісько цей жакет. Ну добре, може комусь таке підходить. Стиль діда. Сорочка теж з такими гострими кутами в стилі 70-х, 80-х, дивіться. Далі спідниця щось таке з необробленим краєм. Зекономили на підрубці. Ну, що вам сказати? 700 гривень висить ось така сукня. До речі, оця непогана, але ну, це для мене таке, знаєте, комбінація. Ну, або для дуже молодих. Комбінація або для дуже молодих.
Щоб ви розуміли, оцей жакет діда, він вартує. Спідниця шорти 1200 гривень за оте страховисько. За оце необроблене. Значить, а жакет діда вартує 2200 гривень. Ну, добре. Далі. Тут є магазин 1 плюс 1 дорівнює 3. Це чоловічі футболки, я так розумію. Мені таке не треба. Чоловічі футболки можна й де-інде купити. Або пошити. Далі. Нова колекція Голді. Таку спідницю ми з вами вміємо шити тільки довго. На каналі є відео спідниця балон. Довга вона виглядає краще. Ну це, бачите, для зовсім молоденьких дівчаток речі. А для не зовсім молоденьких що є? Ну, от дивіться, ну це, ну спідниця ось є, але навіть на манекені худому повністю вона ж прозора. Вона без підкладки, ну, без нічого, я не знаю. Це гарна сукня, але це теж для дуже юних таких дівчат. Ну, цей сарафан, наприклад, можна було б, да? Але я не ношу сарафани, отут відкрита, він бавовняний і підкладочка в нього синтетична якогось дідька. Дивимося. Значить, вартує ця сукня 1800 гривень. Склад, дивіться внутрішню етикетку. Мені дивитися не треба, я ж бачу. Мені не треба дивитися, для чого ви на бавовняну сукню ставите поліестрову підкладку. Щоб що? Щоб до сраки прилипало. А фасон, до речі, отаке на каналі є відео. Я шила отаке плаття, воно на каналі є. Друзі, не існує фасону, якого на каналі нема. Оці рюші, сукня з картами, от по типу ви можете пошити для своїх дівчаток. Ну, от бачите, я заходжу, і на що тут дивитися? От на що? Що б я могла купити на себе? Нічого. Це мій лук сьогодні. Футболочка, сорочка з льону і штани з льону, і спадрилі, сумка Guess купляла в Інтертопі. Окуляри купляла тут в Люкосоптиці, сережки подарувала підписниця. Ідеально. Все, зайчики. Давайте подивимося, ще в які ціну ці джинси. Джинси вартують 1300 гривень. В принципі, недорого і якість в них непогана. От за джинси можу вам сміливо рекомендувати. Але ж розміри, дивіться.
М-ка. Це S-ка. То і XXS, тобто найбільший це М-ка, і судячи по тому, що я бачу, вона мало мірить. Тобто на мене, наприклад, вони будуть малі. Тобто це одяг тут, ну, для, я не знаю, для кого він. New Balance є. Далі є еко шльопки. Ось такі. Шльопки гарні. Тут пахне, зараз я проходжу і пахне, як начебто варення варять. <laughs> Запах дуже приємний. Можливо, з пузатої, не з пузатої хати, а з сільпа. Або якийсь пиріг печуть. Ну, тут одяг для дому. Ось такі різні лівчики. Отут амбер, отут щось може бути, але тут зачинено. Тут є, я бачу, сукні з льону, бачите, цільного крою і кишенька в шві. Цільний крій, а так, ну, роздивитись складно, що це за сукня. Гарне ось чоловіче поло вісить, дивіться, яке гарне, от прям видно, що воно гарне, якісне. І висить ось така сукня, як я шию. Дивіться, один в один, знову ж таки, від скла відсвічує, зверніть увагу. Так, тут далі таке, тут фокстрот, купа телевізорів. Там незабаром відкриття написано. Саме отут в піраміді робить нічого. Скажімо так, тут, ну, хіба що там внизу є магазин, якось так забула я його назву. Ну, але там таке шорти, майки, тобто, ну, сукні, щоб купити, от саме в піраміді нема де, наприклад, якщо нормально, ви бачили. По-перше, ціни, по-друге, це на дуже худих підлітків. На зовсім юних, коли тобі 15 до 20, ну навіть в 22, ти, в принципі, можеш одягнути будь-що, що завгодно, і воно на тобі буде гарно, друзі. А коли ти вже отако трохи, знаєте, вже не персик, ну, ще не курага, то тобі треба вже дивитися, що його одіть, щоб воно і не парило тебе, не прилипало до <laughs> дупи тобі той поліестер. І щоб воно вигляд якийсь мало більш-менш пристойний. Отак. Ну що, я приперла. Маю надію, що тут продається куряча печінка, яку я хочу придбати, і, можливо, щось, я не знаю що, щось таке купити. Давайте подивимося ще ціни в сільпі. Персик білий вартує 200 гривень. Ну, совість у вас є, люди добрі. На базарчику по 80 я брала. Цей дубовий. Оцей, в принципі, такий м'якенький можна брати. Оцей персик білий. Слива нормальна вартість. Виноград теж.
Ліщина, дивіться, яка дорога. Ох, йо, в Світки там її валом. І ніхто не їсть. Авокадо одна штучка 49 гривень. Їсте авокадо, але він дубовий, він не буде смачний. Це, мабуть, авокадо теж дубовий. Авокадо хас стиглий. О, дивіться, 29 гривень. Стиглий, оцей перестиглий. Цей одна сторона вдавлена. Цей можна брати. За 29 гривень візьму. Сергій каже, не купувати таке, бо воно викидається. А я беру. Так, всякі кавратки, ну мені таке не треба. Ідемо так дивитися на курячу печінку. Господи, замість нормальної їжі вона купила авокадо. Ну, ще не заплатила, звісно. Так, тут що, тут таке мені не треба. Все, йдемо дивитися на... Давайте покажу вам ціни на рибу. Вартість за 100 грам. Це виходить 1700 гривень кілограм цієї риби. Ужас. Тут акція, мабуть, ага, акція на форель. Не знаю, просрочка чи не просрочка. І ціни на м'ясо, це свинина. Зараз свиняча лопатка 200 гривень кілограм по акції. Свине м'ясо непогано. Це яловичина, сало. І я не бачу, а мені ж то потрібна куряча печінка. Де мені її взяти? Ага, є печінка куряча охолоджена. Ось, 124 гривні. То я її візьму. Тут немає пофасованого, нічого в них немає. А тут ось є, щоб в черзі не стояти. Зараз гляну, може тут щось є. Епікур якийсь. А ну-ка, давайте глянемо, що тут епікур. Тут щось таке все. Тут нема курячої печінки пофасованої, як ви бачите. Тільки отаке всяке замариноване, а я такого не їм. Ну і кулінарія, чи кулінарія. Дивіться, ціни, друзі, це ціна вказана за 100 грам. Тобто тут, якщо я візьму поїсти, то буде навіть дорожче, ніж в пузатій хаті. Ну що? Може, так, знаєте, так добре, коли поїв. Ти такий спокійний, йдеш, тобі нічого не треба. Ти такий нерозцейканий. Я не знаю, як ви. От, наприклад, Юля мала наша, то вона навпаки каже, якщо поїм, я хочу спати. І Сергій так само. Він голодний щось робить. А я ні, я оце вже поїла і все. І в мене просто, ну, все чудово. Знаєте, що ще я хочу? Зайти в смітниковий Магазин «Копійочка». Ось він отам, жовтенький, бачите, тут ось є Аврора, тут Копійочка. В общем, якщо хочете кудись піти, знаєте, щоб тако щось подивитися за 3 гривні чи за 10, ну навіть за 100, то можна сюди. Піду подивлюсь, може мені щось треба. Піду подивлюсь, може мені щось треба. Ой, я не знаю, це шопоголізм, він не лікується і, в принципі, я й не планую його лікувати. Ото куплю щось, знаєте, порадію, да і все. Ну що, друзі, якщо мені вдасться зробити печінкові млинці, то я вам на днях розкажу про свої експерименти. Не знаю, що з того вийде. Взяла я кілограм печінки курячої, авокадо. Там ще якісь дві масочки для обличчя по знижці. Ну, хороші такі, знаєте, вибираю щось. Я, як в мене дівчатка замовляють плаття, ну або щось з нової колекції, то я кладу якийсь компліментик. Це або блиск для губ, масочку, кремік для рук. Це завжди приємно. Зараз подивлюсь, можливо, тут є по знижці якісь добрі носочки гарненькі, то можна буде носочки потім на осінь на подарунок класти. Це завжди приємно. Такий маленький бонус, який піднімає настрій. Від мене особисто. Ну, знаєте, роблю так, як, наприклад, хотіла б відношення до себе. Через те я отак от намагаюсь підняти вам настрій. Тому що це дуже важливо в наш час. Ну що, друзі, бувайте здорові. Не знаю, чи сьогодні мені вдасться щось зняти для урока, хоча я планую, як завжди, знаєте, то те, то се, то щось відволікло, то хтось позвонив. І так цілий день. А я уявляю, як у вас ще більше там роботи в моїх зайчиків. Але все рівно знаходьте час на спілкування одне з одним, на якісь теревені, на щось смачненьке. Все, зайчики, бувайте здорові, до нового влогу. Всім пока!